Школа молодого журналіста відкрила свої двері для талановитих та охочих до знань школярів. Тут кожен може спробувати себе у ролі диктора, репортера та телеведучого, а цікаві різноманітні тренінги допоможуть школярам у реалізації їх творчого журналістського хисту. Більше сорока учнів завітали на перше заняття до школи молодого журналіста. Сьогодні школярі мають нагоду навчитись найголовнішому – працювати з інформацією. Перш ніж розпочати роботу над написанням газетної статті, теленовини чи радіоповідомлення, молоді журналісти мають навчитись критично мислити, а саме розрізняти реальний факт від домислу, а маніпулювання свідомістю від справжньої новини. Заняття відбувається у формі діалогу. Медіатренер пояснює, яким чином проходить маніпулювання свідомістю через екран телевізора і як це впливає на психіку телеглядача. А молоді журналісти діляться прикладами маніпуляцій, які помічали у власному житті.
Ну, телепростір, він просто заповнений маніпуляціями, особливо рекламою, яка впливає просто на наші думки, на наше враження від якогось продукту.
У меня есть маленькая сестра, она смотрит очень популярный мультик «Маша и медведи». Прямо скажем, поведение то же самое, что и у Маши.
Такі заняття стануть платформою для наступного кроку – вивчення азів газетної журналістики. А поки учнів запросили на чаювання, найактивніші поділились першими враженнями про школу молодого журналіста.
Мені дуже сподобалося у школі молодого журналіста. Я відкрив для себе дуже багато нового. Ну, дуже гарна школа. Добре, що таке є.
Ну, мені дуже сподобалося. У нас така дуже насичена програма. Медіатренери мені також дуже подобаються, і вони просто чудові.
Мои первые впечатления очень положительные. Я попала сюда благодаря своим друзьям. И большое им спасибо, для себя вынесла с этого урока очень много, узнала то, что не знала.
Після завершення основної частини заняття на школярів чекав сюрприз – жвавий ігровий тренінг. У процесі гри кожен може якнайкраще проявити свої таланти. Наприклад, продемонструвати неймовірну кмітливість. Нелегко втримати увагу телеглядача, якщо вас раптово поставили вести ефір. Тим паче, якщо ви з напарником не встигли узгодити тему передачі, але режисер дає команду «Мотор». Тут би кожен розгубився, та тільки не учні школи молодого журналіста.
А вы любите кататься на роликах?
Конечно, люблю. Мне очень это нравится, особенно мне нравится, когда я падаю. Это очень доставляет удовольствие.
Після завершення ігрового тренінгу їх навряд чи зіб'є з пантелику навіть така ситуація. Школярі проявили неабияку цікавість та ентузіазм. Захопившись виконанням завдання, учні навіть не помітили, як затримались на цілу годину. Спробуємо уявити, які вміння вони здобудуть по завершенню навчання, адже це був тільки початок.
Школа молодого журналіста – крок у майбутнє!